Готувалися до суперника, розбирали. Вроді домінували весь матч, але дві помилки і все. І повністю гра перевернута, все, пере-, ну, все ми перестраювались вже, вже грали по, по тому, що потрібно було відіграватися, і було вже важко так ускрити команду.
Хороша була гра з нашої сторони, особливо другий тайм, багато моментів. Підвела, на жаль, реалізація, багато було моментів. Другий тайм я навіть не можу згадати, що створила Ворскла, тому я думаю, що потрібно було забивати всі свої моменти.
Та і фарт, і реалізація, і, не знаю, помилки дитячі, так і голи, які ми пропускаємо, ну це так не можна просто.
Другий тайм взагалі їх переіграли повністю і в першому доволі привели просто свої прикро, що такі помилки свої самі собі. Ну, будемо працювати надалі.
По нашому голу, та там захисники між собою не розібралися, мені м'яч відскочив і я просто добив ворота.
Потрібно було боротися, не програти боротьбу і ждати свій момент. Так як і вийшло, на жаль, чуть-чуть це різні гри, офсайд, і прикро, що не забив, не допоміг команді.
Та до кінця дограв момент, не виключився просто з епізоду.
По твоєму епізоду ти відчув, що це офсайд чи
Ні, я не відчув, що офсайд, я думав гол. Якщо насправді думав гол, але, на жаль, офсайд. Я просто вже біг по удару, значить, не побачив, що забіг вні гри.
Всі засмучені, але готуємося. Далі в нас кубок, потім Чорноморець, потрібно брати очки. Нічого, по статистиці, по всьому ми були краще, просто м'яч в ворота не йде.
Я думаю, що просто будемо працювати над реалізацією в третій фазі, щоб завершення було більше. Та я думаю, буде більше перемог.
Супер, дякую.